Сестри, сьогодні у нас субота, коли ми завжди збираємося і поминаємо і молимося за, за всіх голодом в Україні заморених, які померли від голоду, читаючи сторінки історичні, продивляючись е, своє село, де я народився, я там зустрів до десяти прізвищ Храпач, з яких дві третіх це діти. Рік, два, три, п'ять, десять, одинадцять, отакого віку діти. Всі вони померли у цей страшний рік, тридцять, зима тридцять, зима тридцять другого, тридцять третього року. І так, думаю, що у багатьох селах і у багатьох містах. І тому ми сьогодні з вами звершимо поминальну службу, панахиду там, біля наших пам'ятних хрестів е, е, на території храму, які ми спорудили у дві тисячі другому році до дати сімдесятиріччя цієї жахливої трагедії. А сьогодні вже ми згадуємо дев'яносторіччя цієї трагедії. Але пам'ять не стирає це, цей жахливий період, жахливий час, коли безвинно люди помирали. І причиною цієї, цього голоду була хто? Наш старший брат, той, хто сьогодні продовжує нас морити уже не голодом, а ракетами, гарм-, бомбами і так далі. Тобто нічого не міняється в цьому світі. Єдиний вихід з цього – відірватися від цього доброго в лапках сусіда і вступити в НАТО і бути серед членів країн Європи. Тільки тоді ми можемо обрести мир і спокій на довший час. Хоча не виключено, що ця держава, якщо її не роздавить повністю, вона оживе через двадцять-тридцять років і буде воювати вже не тільки з Україною, а з Європою і усім світом. Тому що заспокоїтися вони не можуть. Це орки, вони народжені вбивати і займатися людоїдством. Це так історично було. Тому, браті і сестри, на жаль, нам не повезло з нашими сусідами. Амінь. Зараз ми всі вийдемо.